Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Подивимось, що ще є цікавого акційного Аврорі. Акції діють з двадцять восьмого квітня по четверте травня. Травня, любі друзі, ви уявляєте? Це вже травень скоро. Такі серветки, рушнички кухонні, п'ять штук із мікрофібри за тридцять чотири гривні. Дуже гарні кольори. По дев'ятнадцять гривень такі рушнички кухонні, поштучно. Вони йдуть двокольорові. З одної сторони один колір, а з іншої сірий. Є різні варіанти. Нескафе три в одному. Турбо. Ціна шість гривень. І ось такий варіант кремі. Теж по шість гривень стільки. Сухарниця прямокутна, ажурна. Ціна двадцять сім гривень. Набір кондитерський мішок і насадки сім штук металеві більшого діаметру за сімдесят сім гривень. Сушарка для посуду за дев'яносто дев'ять гривень. Такий варіант. Підставка для кришок пластикова за сімдесят сім. Акційні ціни: шумівка металева за двадцять чотири, ложка шумівка, це вже є більша, за п'ятдесят дев'ять гривень. Набір затискачів для пакетів, менші вони, коротші, так би мовити, чотири штуки за чотирнадцять. Вінчик для збивання за тридцять дев'ять гривень, такий капучинатор. Чула багато гарних відгуків, працюють вони від батарейок, тут зверху є кнопочка, яка вмикає, гарно збивають. Молочко до кави чи ще що хто збиває. За сорок дев'ять гривень тримач на кухню магнітний. Казала вам і <laughs> користуюся, ще раз можу повторитися, задоволена я ним. Він є магнітний, ножі, щось таке металеве прикріпити. Я особисто таким чином сховала ножі від дитини, тобто підняла на кухонний фартух із шухляди. Такий цікавий ніж. Ніж для шинкування за тридцять чотири гривні. Тут ще, мабуть, відкривачка ось ця. Хто знає, обов'язково напишіть, щоб і ми знали. п'ятдесят дев'ять гривень ніж шатківниця для капусти. Багато було запитань, а як нею користуватися. Так в двох словах скажу, розрізаєте капустину навпіл, чи там як кусочок маєте, і по цьому зрізу зрізаєте. Досить гарно працює. Є два варіанти кольорів. Якраз для весняних салатиків. Салатик Дністер, хто такий пам'ятає, буде дуже смачний. Ложка столова, ціна тридцять чотири гривні, вона така йде кольорова.
Так, бачила, що була з цієї колекції ще виделка, але на неї нема акції. Акційна ціна на підставку для яєць, вона йде трьохрівнева на тридцять яєць. Тут є такий бігунок, який показує дату. Ну, ви собі наставляєте, коли купили, щоб орієнтуватися. сто шістдесят дев'ять гривень. Ніж кухонний за сорок дев'ять гривень з таким невеличким чохлом. Ніж столовий, ціна тридцять чотири гривні. Напишіть мені в коментарях, чи користуєтесь ви такими ножами, бо скільки я не мала, колись купляла наборами, тобто коли було ось так уже укомплектовано. І ось ці ножі дуже рідко коли використовуються. Не знаю, чи я не з такої сім'ї, не з багатої, <laughs> але ми не користувалися, не знаю. Я, наприклад, особисто то можу виделкою розрізати там чи котлетку, чи ще щось. От, овочечистка багатофункціональна з відкривачкою, зі щіткою. Ціна тридцять чотири гривні. Виделка столова дитяча. Ціна дев'ятнадцять гривень. За двадцять сім гривень ложка для морозива із довгою ручкою. Такий варіант. І ще один варіант ложки – це така кольорова, як була столова. Ціна акційна двадцять сім гривень. За сорок шість гривень набір пакетів із зіп-застібкою з таким дном, бачите, ширшим. На один літр об'єм десять штук в упаковці. Дозатор для пляшки. Металевий хамелеон за тридцять чотири. Така міні-терка на магніті за дванадцять гривень. Я в одному відео сказала, що вона працює, і отримала коментар, а де її вмикати. Мається на увазі, вона працює, тобто вона може виконувати функцію терки. Ось ця сторона, вона повністю справляється із завданням потерти щось невеличке. За дев'яносто дев'ять гривень ніж розкладний. Така сама коробка не привертає уваги, а от ніж цікавий, хто любить ходити по гриби. Тут є, бачите, таке кріплення можна причепити. Сам ніж і ось така щіточка, щоб змітати зайвий пісок, землю із грибочків. До речі, корпус відчувається як дерев'яний. За двадцять дев'ять гривень дозатор для пляшки металік. На блістері є два кольори на вибір.
вісімдесят вісім гривень форма для випікання силіконова, діаметр двадцять чотири сантиметри. Сито миска за сорок дев'ять гривень із ручками. За шістдесят чотири гривні форма кругла із отвором всередині, діаметр двадцять п'ять сантиметрів. Хто не бачив, в одному відео показувала, що появились нові форми з комашками. Ціна шістдесят дев'ять гривень, шість штук виходить. Такі форми квіточки з акційною ціною виходить шість кексів за тридцять дев'ять гривень. За шістдесят дев'ять гривень цукерниця. Така рельєфна. вісімдесят вісім гривень пляшка для олії, скляна, чорна, об'єм один літр. Склянка низька за сорок чотири гривні з переливом. З подвійними стінками за вісімдесят вісім. Склянка досить висока. Так, що ми ще з вами не бачили? Це ми бачили. Цієї акції не бачили. п'ятдесят дев'ять гривень чашечки. Об'єм триста п'ятдесят мілілітрів. Тарілка обідня із квітковим принтом. двадцять два сантиметри діаметр, ціна сорок дев'ять гривень. За п'ятдесят дев'ять гривень салатники фарфорові із різними цікавими малюнками. Фактично кожен варіант інший. Дуже гарненький. Думала я думала, що будуть ще більші знижки на ось ці товари пасхальні, а ні, повернулись до неакційних цін. Тож немає акції. Форма для запікання, об'єм два літри та шістсот мілілітрів. Трохи більше, бо були вони менші, по два літри об'ємом. Жар міцного скла без кришки двісті сорок дев'ять гривень. Така корзинка для організації простору за сорок дев'ять гривень. Пластик. За дев'яносто дев'ять гривень банка для сипучих продуктів скляна. Масляниця пластикова із бамбуковою підставкою за п'ятдесят п'ять. За тридцять чотири гривні підставка під чашку з котиками. Є різні котики, різні малюночки. Серветниця дозатор, але така вона йде квадратна за дев'яносто дев'ять гривень. За дев'ять гривень мірний стакан простий на сто п'ятдесят мілілітрів. За двадцять сім гривень лієчка, вона така йде складна, із ситечком. Треба закрутити. І такий звичайний варіант за одинадцять гривень.
А от тортівниці з акційною ціною сто тридцять дев'ять гривень. Це підставка, а це кришка. триста двадцять дев'ять гривень такий бокс-контейнер холодильник. Має товсті стінки, щоб зберігати холод. До речі, не тільки холод, можна і теплу страву, воно буде втримувати тепло. Знову появились в наявності ось ці цукерниці. Ціна тридцять дев'ять гривень, об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів. Хоча так візуально виглядає невеличкий контейнер, а чотириста п'ятдесят мілілітрів. За сто тридцять дев'ять гривень ланчбокс. Ось такий має прибори і два варіанти кольорів. Такий синьо-жовтий і зелений. Термос, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень, більшого об'єму сімсот п'ятдесят мілілітрів. За двадцять дев'ять гривень контейнер прямокутний для заморожування. Об'єм півтори літри. По шістдесят дев'ять гривень контейнери силіконові для харчових продуктів. Вони плюс в тому, що вони ось так компактно складаються. Ось в складеному варіанті, і можна з собою обід на роботу брати чи ще щось кудись. Потім складаєте компактно. Скатертина прямокутна із мережевним краєм за вісімдесят вісім гривень. Це, мабуть, ось така метр двадцять на метр п'ятдесят. Так, це вона. Ось таке, бачите, мережевим. Чому малюнки можуть відрізнятися? Тут такі гарні корони із сердечка. Основа така трошки прозора йде. За шістдесят чотири гривні дошка кухонна пластикова тридцять на двадцять сантиметрів. Є з різними малюнками, з іншої сторони вони білі і мають ручку. Такий під мрамор. Так. Угу. Там є багато. Це хтось дивився, які є малюнки. сорок сім гривень скатертина Gold. І не тільки Gold, а ще й Silver. А знаєте що? Бо вони мають отаку, як ніби позолоту чи щось. От є біла основа і срібний малюночок, і є такий більш як бежевий і золотий малюнок, поєднання кольорів. За двадцять дев'ять гривень дошка кухонна пластикова гнучка. Ось така вона гнучка.
Так, розмір двадцять один на тридцять сантиметрів. Кольори, як бачите, є різні. За двадцять сім гривень набір серветок кухонних з мікрофібри три штуки. За двадцять дев'ять гривень тримач для паперових рушничків. Ви знаєте, я його використовую нестандартно. Я його отак підвісила на полицю. І тут рушнички, тобто в такому положенні зберігаю. За сто двадцять сім гривень килимок придверний із надписом Welcome. За чотирнадцять гривень губка для чищення та миття силіконова. Мильниця пластикова на присосках. Така прозора, але має колір. Ціна двадцять дев'ять гривень. За чотириста сорок сім гривень це є вішалка стійка для одягу. Бачите, воно йде як на два рівні. І ще є така невеличка, можна використовувати як підставка для взуття. А це новинки. Це є такі кутові полиці підвісні. Вони кріпляться ось тут на такі липучки. До речі, тримають вони досить непогано. Звичайно, якщо там не цеглу складати, то воно досить навіть гарно тримається. Ціна сто дев'ятнадцять гривень, є в білому та в чорному кольорі, матеріал пластик. Кошик для зберігання пластиковий за тридцять чотири гривні. Така манюнечка. Кольори на вибір і йдуть вони із кришкою. Йоршик для унітазу з підставкою, з такою прикритою голівонькою, але воно йде високо. сто дев'ять. Відбілювач кисневий. Дитячий двісті грамів за двадцять дев'ять гривень. Капсули для прання дитячих речей дванадцять штук за вісімдесят чотири гривні. Аура відбілювач десять гривень шістдесят грамів, капсули сіла одна штука дев'ятнадцять. Пастки для кольорового бруду дванадцять штук за вісімдесят дев'ять гривень. Серветки для оновлення чорного кольору сто сорок дев'ять гривень, в упаковці десять штук. Кисневий відбілювач шістдесят дев'ять гривень п'ятсот сімдесят мілілітрів. Кисневий відбілювач за дев'яносто чотири гривні дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів і має таке відерце для зберігання. Так, відбілювач кисневі білі вітрила п'ятсот грамів, більший за п'ятдесят п'ять гривень. Засіб для миття вікон п'ятсот мілілітрів за двадцять дев'ять гривень.
Засіб для миття посуду для чищення Wash and Free тридцять чотири гривні п'ятсот грамів. Освіжувач повітря рідкий за тридцять дев'ять гривень. Об'єм п'ятсот мілілітрів з таким розпилювачем. Освіжувачі повітря Грей за тридцять сім гривень триста мілілітрів. Тортіла порошок для чищення за тридцять дев'ять гривень п'ятсот грамів. Засіб для миття підлоги один літр за двадцять дві гривні. Резинка для стрибків. Ціна сорок дев'ять гривень. Чохол тримач для телефона на руку спортивний за сімдесят сім гривень. Тут ще якась є кишенька для ключа. М'яч для гри у воді за п'ятдесят дев'ять гривень. За дев'яносто дев'ять гривень літак-планер. Набір для гри із піском за вісімдесят чотири гривні. Можна із піском, з водою. За двадцять п'ять гривень форма для гри із піском. Іграшка м'яка змія за п'ятдесят п'ять. Набір свічок святкових дванадцять штук з такими підставочками дев'ять гривень. Такий набір свічок шість штук кольорові за чотирнадцять. Свічки Happy Birthday, ціна двадцять сім гривень. Є в срібному або у золотому кольорі. Такі брелочки для ключів. Ціна двадцять сім гривень. Є декілька варіантів кольорів. За сім гривень брелок, такий дракон. Так, за сімнадцять гривень брелочок серце. Кольори на вибір. Тут ще є всередині такі фруктики. За дев'яносто дев'ять гривень полотно для живопису. Розмір сорок. Так, сорок на п'ятдесят, значить це є ось ці нижні. Полотно. Це не картина по номерам, а полотно. Гелі для душу чоловічі три в одному, два в одному. Флаумі сімсот п'ятдесят мілілітрів за сімдесят дев'ять гривень. Від Ліора гель для душу парфумований двісті шістдесят мілілітрів за шістдесят дев'ять гривень. Є три варіанти. І скраби, пілінги двісті шістдесят грамів за сімдесят дев'ять гривень. Але не усі варіанти. Фіолетовий варіант акційний. Угу. Тільки фіолетовий. Давайте ще гелі проскануємо.
шістдесят дев'ять. Зелений теж по шістдесят дев'ять. І червоний. Ціна шістдесят дев'ять. Спрей бальзам для волосся Славія за шістдесят дев'ять гривень. Є вони два на вибір і два акційних. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Гель для душу чоловічий хіт із губкою за п'ятдесят п'ять гривень. Еколайн шампунь-кондиціонер два в одному за шістдесят чотири.